Просьба реєструватися. Зареєстровані всі? А чому мене не йде за? Повноваження. Значить, голосуємо за порядок денний. На порядку денному ми маємо 12 питань. Хто за те, щоб наша сесія пройшла з 12 питаннями, прошу голосувати. Так, всі за. Добре. Перше питання про затвердження стратегії розвитку Городенківського ліцею номер 1 Івана Данилюка Городенківської міської ради на 24-27 роки. Доповідає Світлана Семенівна.
Добрий день, шановні головуючі, члени комісії. Відповідно до закону про повну загальну середню освіту та про освіту, кожен освітній заклад має керуватися затвердженою стратегією на сесії міської ради. Практично всі освітні заклади стратегії ми всі затвердили, залишилося три освітні заклади міських шкіл. Оскільки ми знаємо, що до 27-го року освітні заклади мають і громада має визначитися із однією установою чи одним освітнім закладом, який має стати в 27-му році профільним. Але оскільки на сьогодні ми не маємо рішення сесії обласної ради, не маємо чіткого прописаного законодавства, тому пропонуємо на сьогодні затвердити три стратегії трьох освітніх закладів, а саме перше питання – це є затвердження стратегії ліцею номер 1 імені Івана Данилюка. Оскільки сьогодні в освітньому закладі навчається 792 учні, освітній заклад є найбільшим у нашій громаді. Ми пропонуємо, що до 27-го року він має залишитися ліцеєм. На сьогодні функціонують дуже добре всі інтегровані курси, які є, тобто метод об'єднання. Ліцей номер 1 має на сьогодні найбільшу кількість призерів олімпіад, відповідно до яких ми здійснюємо аналіз в тому числі. Тому прошу затвердити стратегію. На сесії про неї детальніше доповість керівник освітнього закладу Іван Єфимович Антошко. Прошу погодити і прийняти на розгляд сесії.
Так, голосуємо. Хто за те, щоб затвердити цю стратегію розвитку? Так. Слідуюче питання про затвердження стратегії розвитку Городенківського ліцею номер 2 Городенківської міської ради на 27 роки.
Аналогічне питання, тільки скажу, що навчається на сьогодні 402 учні в ліцеї номер 2. Попередньо ми планували, що при реформі освіти і профілізації плануємо, що Городенківський ліцей номер 2 стане потім гімназією, але оскільки така ситуація, тому на сьогодні пропонуємо затвердити стратегію, і поки що ліцей номер 2 буде повноцінним ліцеєм, який буде надавати послуги і повну загальну середню освітні послуги, повну загальну середню освіту випускникам освітніх закладів.
Добре, дякую. Хто за те, щоб це питання було вирішено позитивно? Хто за? Так, третє питання. Про затвердження стратегії розвитку Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького на 24-27.
Маємо єдиний ліцей, який має тільки другий, третій ступінь. Це є ліцей, який не має початкового ступеня, тобто не має учнів перших, четвертих класів, навчаються діти п'ятих, 11 класів. Відповідно до чинного законодавства маємо привести відповідність, затвердити стратегію, тому маємо, ну, бачення в нас було трошки інше, але на сьогодні затверджуємо стратегію до 27-го року в таких ступенях, в яких функціонує освітній заклад ліцей імені Антона Крушельницького.
А скільки учнів зараз там?
152, з них 32 за кордоном на сімейній формі навчання.
Жаль, жаль. Кількість невелика. Добре, хто за це? Прошу голосувати. Так, четверте питання. Про організацію гарячого харчування та встановлення вартості харчування здобувачів освіти у закладах загальної середньої освіти Городенківської міської ради.
Відповідно до закону про повну загальну середню освіту, про освіту, відповідно до 305-ї постанови та постанови Кабінету міністрів 1456 від 20 грудня, нашій громаді теж надається субвенція для харчування дітей початкових класів перших, четвертих. І також відповідно до чинного законодавства, порядку і постанови Кабінету міністрів, закону України про соціальний статус дітей, ветеранів і військовозобов'язаних, пропонуємо винести на розгляд сесії питання про надання гарячого харчування, послуги гарячого харчування одноразової для учнів перших, четвертих класів державного бюджету. Вартість харчування складає 45 гривень. Ця вартість 45 гривень визначена постановою Кабінету міністрів від 20 грудня номер 1456, де чітко вказано порядок використання коштів освітньої субвенції, де Департамент освіти, повної загальної середньої освіти Міністерства освіти рекомендує і в постанову прописано вартість харчування і прораховано Мінфіном 50 гривень. Тому ми керуємося цим порядком, постановою. Сьогодні у 12:56, 12 годині відбудеться тендер, який оголошений відділом освіти на закупівлю послуги гарячого харчування. Будемо бачити переможця тендерних закупівель і тоді будемо вимагати від них меню, щоб воно було збалансованим, щоб воно було відповідно до 305-ї постанови, щоб діти якісно харчувалися в освітніх закладах. А також встановити до цьогорічного встановити перелік пільгових категорій 5-11 класів, які будуть харчуватися за кошти місцевого бюджету. Це є діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають на інклюзивному навчанні, також діти з числа сімей загиблих і померлих захисників України і діти військовослужбовців, які захищають на сьогодні нашу державу. Це є перелік такий пільгових категорій дітей, які будуть харчуватися за кошти місцевого бюджету, також сума 45 гривень відповідно до
Семенівна, яка сума дітей, яка кількість дітей?
314 дітей станом на 12 січня, відповідно до поданих документів опікунів та осіб, які замінюють, і батьків, діти яких є з числа пільгових.
І прошу сказати, 5 і 11, власне.
5, 11 класи. Так, а перші, четверті класи маємо 120 дітей пільгових категорій, але вони входять у ту кількість дітей, які будуть харчуватися безоплатно за кошти державного бюджету.
Прошу,
Ми не можемо нічого сказати, для нас це закрита інформація. Попередньо, зі слів тих людей, ну, тобто, хто мав бажання взяти участь в тендері, бачили, що зареєстрованих є троє. Але сьогодні відбудеться тендер на велику суму, на 15 мільйонів 375 тисяч гривень. Тому будемо бачити сьогодні тільки коли відбудеться тендер, хто є переможцем.
скажіть, будь ласка, ось ця сума 45 із бюджету 50. Прошу сказати, чи я зараз прошу сказати, чи ми вкладаємося, вистачить з державного бюджету нам, тих, що субвенцію, що дали нам.
Ольга Василівна, субвенція 3 мільйони 740 тисяч гривень виділена для учнів перших четвертих класів відповідно до постанови. Вона діє тільки із січня по травень, оскільки в січні ми оголосили тендерну закупівлю і ми не харчуємо, я думаю, що 45 гривень вистачить до травня місяця для харчування дітей перших четвертих. Кошти є із спецфонду, вони є залишковими, вони переходять з місяця в місяць і залишаються на рахунках відділу.
Добре, дякую. Добре, основне, щоб нам вистачило.
Якщо проведемо тендер, будемо бачити загальну суму тендеру. Якщо нам вистачить з розрахунку, ми можемо тоді на 5 гривень до 50 підняти вартість харчування. Це залежить від того, як відбудеться тендер і будуть відкриті торги.
А скажіть, будь ласка, так конкретніше, щоб ми трохи теж розуміли, значить, це тільки ті, що будуть постачати продукти, чи дійсно вже будуть тільки іменно харчувати?
Ні, ті, які будуть харчувати безпосередньо і постачати продукти, і готувати готову страву до видачі дітям.
Зрозуміло. Ну, значить, ви вже з кухнями нічого не будете мати спільного, зрозуміло.
Ні.
Добре, дякую. Так, хто за, прошу голосувати. Так, наступне питання про затвердження харчування здобувачів освіти категорії учнів 5-11 класів, ну, воно вже проговорювалося на 25 рік.
Відповідно до харчування пільгових категорій ми маємо затвердити програму на харчування на 25 рік, оскільки в минулому році у нас діяла програма на компенсацію за харчування пільговим категоріям здобувачів освіти нашої громади перших 11 класів. Програма передбачає собою харчування дітей пільгових категорій 5-11 класів. Ми пропонуємо станом на 12 січня у нас в нашій громаді навчається 314 дітей пільгових категорій. Програма передбачає якраз саме цю кількість дітей пільгових категорій, визначає пільгові категорії дітей попередньо в попередньому рішенні я прочитала, це є діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які навчаються в інклюзивних класах, діти сімей, числа сімей загиблих та померлих військовослужбовців і діти військовослужбовців, які на сьогодні боронять терени нашої держави. Саме цей перелік категорій є визначений програмою пільгових дітей з пільгових категорій, учнів 5-11 класів. Затверджується програма на 25 рік. Розрахунок на харчування відповідно до постанови 1456 на сьогодні маємо 45 гривень. З цього розрахунку вартість програми на рік складає 2 мільйони 472 тисячі 750 гривень. Діти будуть харчуватися 175 навчальних днів, але оскільки в нас січень поки що випадає, то але наскільки ми маємо вже минулого року таку тенденцію, що кількість дітей, батьки яких є військовослужбовцями, збільшується завжди в нашій громаді, адже практично кожного дня мобілізують батьків, які йдуть воювати, збільшується категорія саме з числа військовослужбовців, які на сьогодні воюють. Тому думаємо, що цієї суми з розрахунку на одну дитину нам вистачить до кінця року. Програма буде діяти протягом 2025 року. Відповідно до цієї програми батьки або опікуни дітей, які їх замінюють, повинні подати до відділу освіти Городенківської міської ради перелік документів, а саме написати заяву, відповідно до якої і подати відповідно подати документ, який підтверджує, що дитина є з числа пільгової категорії, або довідку із військкомату, або посвідчення, яке підтверджує, що батько є Військовослужбовцем, діти, сироти, діти, батьки дітей, опікуни, вірніше, дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, мають подати теж попередньо документи, які засвідчують, що це є рішення про встановлення опіки для того, щоб ми могли здійснити харчування дітей пільгових категорій в нашій громаді.
Ну, дивіться, що це питання дуже, дуже складне. Я вважаю, чи буде розроблений механізм цього, тому що так, 45 гривень на цілий рік, і ми пішли і помножили. Діти є не на лікарняному, як, не відвідують школу, захворіли, чи він відпрацьований?
Є механізм, відповідно до цього керівники освітніх закладів щомісячно по відвідуванню, так як і учні початкових класів, подають до розрахунку табель відвідування щоденного відвідування дітей в освітньому закладі, відповідно до якого, якщо дитина була в школі, харчувалася, здійснюється проплата, якщо дитини в освітньому закладі немає, проплати немає, бо дитина не харчувалася.
Добре, дякую, бо це питання досить, цей механізм досить складний.
Так.
Добре, хто за це, за це питання, хто за, прошу проголосувати. Так, наступне питання. Про звіт старости Топорівського старостинського округу Городенківської міської ради. Михайло Васильович, просимо до слова. Та вже ви до нас теж <laughs> нашим боком, ну то ніби не дуже наше питання, але...
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Дозвольте ознайомити вас з проведеною роботою Топорівського старостинського округу протягом 2023-2024 років. Одним з основних завдань є допомога армії. Так, за 2023-2024 роки організовано 10 поїздок до наших воїнів коштом жителів села спільно із заробітчанами. Пальне для поїздок надавали місцеві фермери та жителі села. За цей час закуплено 22 автомобілі, 25 квадрокоптерів, 8 генераторів. Так. Так.
Я теж дивлюся, то і взагалі не дуже наше питання. Ну,
Ну.
ми за, тільки за, бо я також обмежена в часі. <laughs> Значить, тільки одне питання до вас, так, по ходу.
Дякую.
Скільки хлопців з вашої громади служить в ЗСУ? Яку кількість хлопців дали?
Було призвано 32 чоловіки. На даний час служить 25.
25. Добре, дякую. Ну, хто про те, щоб звіт допустити на сесію міської ради? Хто за?
Так, аналогічне питання по Торговицькому старостинському округу. Дмитро Ігорович, ви також нам скажете два слова, і ми думаю, що ви готові з звітом тотальним, його більше озвучити там. Може, якісь будуть питання до вас?
Доброго дня. Прошу. Ну, в загальному робота <clears throat> по старостинському окрузі проводиться в напрямку підтримки Збройних сил України. Також співпрацюємо з фермерами місцевими для вирішення сільських питань. І в майбутньому зараз також є там розуміння з фермером, плануємо алею слави зробити, ну і підтримувати далі Збройні Сили України.
Добре. Аналогічне питання, скільки служить ваших хлопців?
32 було призвано, і зараз 12 проводять, ну, проходять службу, так, маю на увазі в Донецька, Луганська.
Добре. Хто за те, щоб допустити це питання на сесію, прошу проголосувати. Воно буде правильно, щоб ми так скоротили? Ми, ну, не знаю, далі <laughs> розглядаємо. Так, тепер хочемо ще почути Михайла Романовича по Чортівцю. Давайте ви вже в скороченому режимі, що ви нам кажете?
Доброго дня. Якщо в скороченому режимі, то в основному ведеться робота по допомозі жителям села у зверненнях громадян, а також благоустрій в селі. І основна сила це покладається на те, що на допомогу нашим Збройним силам.
Маєте які...
Великі, великі суми ми збираємо прямо в селі і через громадську організацію «Мій Чортовець». Постійно допомагаємо, є суми вказані, є що вказано, що ми закупляли.
Добре, молодці. Скажіть, якісь маєте такі питання, що би могла ніби сесія і депутати вам допомогти вирішити, чи даєте собі раду самі? Не маєте ні.
Ну, ті питання
Крім вашого звіту, що зроблено, що треба робити і що якоїсь допомоги, можливо, хочете, нічого не хочете від нас?
в основному вирішуємо ті для благоустрою, вистачає бюджету розвитку, ніби так на крайній термін. Але хотіло би, щоб ми відновили водопостачання в нашому селі, тому що це дуже гостро.
Ну, це питання. Я вже
Ну і, звичайно, дороги, водопостачання, а решту ми справимося, лиш
ну, це будемо так, будемо казати, що це трохи лишимо на пізніше. Зараз основне питання військові, і думаю, що це будемо працювати.
би мир на землі, і ми справимося.
А тоді будемо працювати. Добре. Хто за це питання, прошу голосувати. А файно розкажете більше на сесії, більш детально.
Дякую.
Дякую. Так, ще запрошуємо пану Микола Петрович Ясенів Пільний, що ви нам доброго кажете.
Доброго дня всім присутнім. Ну, нічого нового вам не скажу, аналогічно, так як у моїх колег, працюємо для воїнів, в першу чергу для ЗСУ. Нашим селом за 2 роки звітність зібрано біля 5 мільйонів гривень. На ці 5 мільйонів закуплено 28 автомобілів і різного роду там речі, дрони, реби 3 штуки. Ну, всебічно там допомагаємо, чим можемо.
Молодці.
Ну, фермери долучаються до всього. Там зараз зроблений ремонт, переведено у нас садик на нове місце у ліцей. Зроблений капітальний ремонт у харчоблоку. Ну, якось так, і все решта робимо тільки для ЗСУ. Ну, хочеться більше, ну, але виходимо з того, що маємо.
Так, правильно. Ну, то ж виходите з того, що можете. Хто за це питання, прошу голосувати, щоб допустити до сесії. Так, десяте питання. Про хід виконання програми соціального захисту населення Городенківської територіальної громади 21-25 роки, затверджено рішенням міської ради від 28 січня 2021 року і номер 137 21 і 24 роки. Оксана Романівна, прошу, також в стислому режимі.
Доброго здоров'я всім присутнім. Соціальна програма – це програма для більш незахищених громадян нашої громади. Це люди похилого віку, люди, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, також особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії. І згідно даної програми, згідно заходів даної програми, то було 13 засідань, на яких розглядалося питання про лікування осіб, які потребували кошти на лікування, фінансової підтримки, також фінансової підтримки стихійного лиха, це пожежа, саме більше, це 48 тисяч ми і також надання матеріальної допомоги особам, які не працювали, не отримували пенсію на поховання. Це по 1000 гривень, і також надавалася така допомога. Надавалася допомога на житлово-комунальні послуги особам з інвалідністю, це 19 тисяч. Також надавалася допомога на лікування, як я вже сказала, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це 32 тисячі, і на проїзд це 43 тисячі.
Добре, ну я була майже присутня на всіх цих комісіях, зрозуміло. Дякуємо за добру роботу. Хто за те, щоб допустити це питання також до сесії, прошу голосувати.
Ну і останнє питання – це є про хід виконання на нашої такої найболючішої програми, це підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, значить, учасників бойових дій. Так що починаючи з лютого значить, це буде затверджено від 10 листопада 2023 року і про зміни за 24 рік. Так коротко, бо там багато цих всіх питань.
Були зміни до даної програми. Ми надавали допомогу в змінах, надавали допомогу ще учасникам бойових дій, які отримали інвалідність. Це була зміна. І ще одна зміна була для фінансування встановлення пам'ятників для героїв, які померли. І також згідно заходів даної програми надавалася допомога на поранення, на покращення житлово-побутових умов сім'ям загиблих і також учасників бойових дій, членам сім'ї, яким потрапили в полон, які зникли безвісті, на реабілітацію, це особам, які отримали поранення дуже важкі. До Дня Героїв надано допомогу 43 особам на суму 420 тисяч, відшкодування на встановлення пам'ятників і на лікування також військовослужбовців та їхніх сімей. І до Дня Незалежності, як я казала, то це була зміна, і ми надали 34 особам з інвалідністю 300 тисяч гривень. Це новеньке, що було. В загальному ми також надавали подарунки для дітям до Дня Святого Миколая. Це 520 подарунків ми дали на 267 тисяч. І в загальному ми використали на ці всі потреби 4 мільйони 455 тисяч. На жаль, так, у нас вже особи з інвалідністю, як я казала, 34, а на даний час вже є 51 особа з інвалідністю.
Так, власне. Добре. Хто за це питання, щоб допустити до сесії?
Так, і останнє питання про виконання програми соціального захисту фізичних осіб, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на території Городенківської міської територіальної громади на 24-25 рік.
Дана програма спрямована на підвищення рівня зайнятості та покращення якості надання соціальних послуг. І ця програма прийнята у жовтні 2022 року, і протягом четвертого кварталу звернулася 21 особа, і з яких було надано компенсації на суму 42 тисячі гривень. У 2023 році звернулося 118 осіб, а призначено позитивних було 11, це 40% від осіб, які звернулися. У 2024 році звернулося 148 осіб і 60 особам було призначено, це 42% від осіб, які звернулися за даною компенсацією. Дана компенсація надається з урахуванням доходу, через то і є відмови, також там оцінка потреби і також є відмови. За 24 рік ми використали на дану програму 900 тисяч гривень. Також це збільшується у зв'язку з тим, що звертаються і люди, крім людей похилого віку, які потребують догляду, також і особи з інвалідністю під час бойових дій, які необхідні догляд. Так, у нас на даний час є 6 сімей, які дружини здійснюють за своїми чоловіками догляд. І також тут у нас є дві особи, які здійснюють за внутрішньо переміщеними особами.
Добре, хто за? Прошу голосувати. Так, шановні колеги, наш порядок денний вичерпаний. Хтось якісь має ще питання, зауваження? До побачення.